Всім привіт! Хотів порозмовляти на тему сьогодні по затиранні диванів всякими там фейрі, порошками, миючими засобами. Не рекомендую цього робити. По-перше, ви тільки потратите гроші без толку. Воно нічого не дасть, я вам скажу чесно. Як там би не рекламували, воно нічого не дасть, по-перше. Во-вторых, ви усложните ситуацію точно тим, що п'ятно ви туди ще дужче втрете. І навіть коли я приїду хімчистити диван, там крісло, там коврик, ну килим, будь, ну, без різниці, що там хімчистити, що там у вас буде диван, кровать, то я вам скажу одне, що воно п'ятно в'їдається, що навіть я повністю можу тоді не відчистити. Залишки плями можуть остатися. Просто-напросто воно туди в'їдається, воно що так, там або жир, або що там розвите. І так ув'їдається ткань, а так ви ще моючим средством затираєте його, і воно виходить іще дужче, і ви йому просто тоді я вже навіть приїжджаю, і воно, я вам кажу, я побачу, навіть якщо ви скажете, що ми там не тери, не затирали, воно видно. Я професіонал своєї справи, діла, то я побачу, що ви його зачищали, і я вам скажу, що тоді, звісно, гарантії вам 100% не дам, то що реально, якщо мені не вірите, можете погуглити в інтернеті, зараз все в інтернеті є. Всім гарного, гарного дня і все. Все, до побачення.